Особисто мені це планування дуже сильно імпонує. Поясню чому. Бо тут три роздільні кімнати і окремо велика кухня. Але ж ми як мислимо? Я мислю нестандартно. Мені такої кухні, наприклад, було би трохи мало. Навіть незважаючи на те, що тут ще великий балкон площею десь в 7 метрів квадратних засклений. Я би що зробив? Я цю стіну зніс, і в мене була дуже велика кухня вітальня. Ви скажете: "Богдан, так ж планування тоді вже зовсім інше". Чому інше планування? Таке саме, залишається дві кімнати. Одна буде з виходом на великий балкон відкритий, буде великий санвузол та гостьовий санвузол. Дуже класно виходить. Тоді, при умові, що забрати цю стіну, виходить вітальня з такою неймовірною панорамою. І тут зона кухні. Тут стоїть диван, така, знаєте, тут ставиться стійка. Виходить дуже і дуже круто. Враховуючи, що тут вартість квартири з такої комплектації, як стяжка, штукатурка, котел, газове опалення, гребінка з теплою підлогою в санвузлі в кухні, радіатори, розводка електрики, коротше кажучи, все зроблено. Вартість виходить 930 доларів за метр квадратний, це при умові повної оплати. А якщо без, то 1000, але тут буде тільки повна оплата. То все одно виходить, то виходить навіть не все одно, виходить дуже круто. І знижка для військових 10%. І буде вартість 900 доларів за метр квадратний. А хто бажає оформити розтермінування, є в третій черзі, яка буде здаватися через 2 роки. І там буде вартість ще в рази краще. І через рік є друга черга. Там є теж класне планування, зараз я вам його покажу.